Добрий день! Сьогодні майстер-клас для вас приготування шніцеля із курячого філе. От ми маємо два курячих філе, вони вже пройшли попередню обробку. Попередня обробка заключається в тому, що видаляються залишки жиру і знімається плівочка. Це одне філе курки, ми вже з ним працювали, воно має таку форму. І для того, щоб готувати шніцель, ми розрізаємо навпіл філе. Буде таких два рівненьких шматка. Якщо є необхідність, то може тут десь видаляється плівочка. Ну, тут поки що немає такої плівочки. І друге філе. Для цього потрібно, щоб ніж був широкий та гострий, щоб не пошкодити його, не розрізати, а щоб вийшло знову-таки дві частини. Після цього ми будемо відбивати куряче філе з обох боків. Для того, щоб філе відбилося рівненько, не травмувати поверхню, щоб не було дірок, ми філе покладемо на плівочку, можна одразу два покласти, і накриємо зверху плівочкою. І таким чином будемо молоточком відбивати. Особливість шніцеля, він повинен бути тонесенький, але і не розірваний на частиночки, без дірок. Якщо буде дуже-дуже тонкий, то він буде не такий соковитий. В міру відбиваємо куряче філе. Плівочка захищає від того, щоб філе травмувалося і розірвалося на шматочки.
Перевернемо на другу частину. Якщо воно в плівці, воно легко перевертається. І відбиваємо. Відбитий шніцель. Шніцель повинен мати форму великого такого листка, круглий кінець і загострений кінець. В міру відбитий, але такий тоненький. Зараз ми будемо зважувати його, знаємо, скільки вихід напівфабриката. 135 грамів напівфабрикат. Потім зважимо готовий шніцель, будемо знати, скільки у нас процес смаження втрат під час теплової обробки. Вийшло у нас 4 шніцеля. Після цього ми переходимо до наступної частини, це маринування шніцеля. Що таке маринування? Це додати сіль та спеції. Я додала в сіль зразу суміш перців і італійські трави. Бажано з обох боків. І після цього зараз ми ще збризнемо його рослинною олією. Можна оливковою, можна, звичайно, рослинною. Додали спеції і після цього змащуємо олією. У мене звичайна рослинна олія. Завдяки олії буде філе більш соковитіше. І бажано розтираємо. Цей процес називається маринування. Ще хто любить, може додати і лимонний сік. Це у нас вже підготовлений напівфабрикат, поки що без панірування. Замаринували. Десь хвилин 10-15 повинно промаринуватися. Шніцель відбитий, замаринований. Переходимо до наступної вправи, це панірування. Курячий шніцель, він має подвійне панірування. Зараз ми повторимо, що таке подвійне панірування. Будемо використовувати борошно, червоні сухарі, червону паніровку. У мене сухарі з'єднані з горіхами, волоські горіхи. Все це продавлено гарно до такого стану. І буде у нас смачна червонувата така скориночка. І льєзон. Що таке льєзон? Нагадую, це яйця з молоком і спеціями збиті. Рецепт льєзону я потім напишу в опису. І починаємо подвійну паніровку. Починаємо з борошна.
Зайве борошно прибираємо, льєзон, після льєзону сухарі. Секрет смачного шніцеля – це товста засмажена скоринка. Один напівфабрикат готовий. Борошно, льєзон. Для чого таке подвійне панірування? Воно необхідне для того, щоб уже готовий шніцель мав таку скоринку, а всередині залишався соковитим. І так ми приготували напівфабрикат шніцель натуральний з курячого філе. 2 курячих філе, 4 шніцеля. Панірований подвійне панірування. Вага напівфабрикату 180 грамів. І далі будемо шніцель смажити на сковорідці. Наливаємо на пательню олії рослинної, багато, майже фритюр, тому що для того, щоб була скоринка така, вона хрумка, необхідно добре розігрітий фритюр повинен бути. Розігріваємо до належної температури і ще трохи, і далі будемо смажити. Бачите, який шніцель, гарно тримається панірування. Вже добре видно, що розігрівся фритюр наш. І починаємо смажити. Шніцель смажиться доволі швидко, тому що він тоненько відбитий. І будемо дивитися по мірі того, як з'являється гарна така червона хрумка скориночка. З обох боків смажиться. Ну, якщо говорити по часу, то ми дивимося, щоб з'явилася скориночка. Ну, це декілька хвилин, буквально декілька хвилин. І на другу сторону. Підсмажили з обох боків і викладаємо на серветку для того, щоб видалити зайвий жир.
Посмажили шніцель. Бачите, який він правильної форми, не розпався, такий хрумка скориночка. Зважуємо готовий смажений шніцель. Шніцель готовий. Шніцель можна подавати просто з якимись овочами, з зеленню, але я вам сьогодні нагадаю, що це друга м'ясна гаряча страва. А якщо це друга гаряча страва, то обов'язково повинен бути гарнір і соус. В якості соуса сьогодні будемо готувати білий основний соус. Для цього нам потрібна цибуля, борошно, вершкове масло і вода або бульйон. На базі білого основного будемо готувати сметанний соус, будемо додавати сметану під час приготування, ну і різноманітні спеції. В якості гарніра будуть відварені спагетті, карамелізований гарбуз і ще один компонент буде це смажені баклажани. Підгарніровка огірки мариновані. Нагадую, що складний гарнір це від трьох компонентів повинно бути. Перший компонент макарони, другий компонент карамелізований гарбуз, далі у нас буде ще тушковані баклажани і підгарніровка це огірок. Це складний гарнір. Вихід гарніру, весь складний гарнір має вагу 150 грамів. Будемо потім зважувати. Для соуса білого основного цибулю нарізаємо дрібною-дрібною крихтою. Бачите, під час приготування повторюємо ще техніку нарізки овочів. Дрібна крихта. Не порушуємо техніку безпеки. Дрібна крихта цибуля. І будемо смажити. Смажимо на пательні цибулю, нарізану дрібною крихтою. До золотавого стану підсмажуємо. І під час смаження будемо додавати борошно. Це буде борошняне пасирування. Від борошна буде консистенція соусу відповідати тому стану, який потрібний.
Можна додати трішки спецій різноманітних. Ну, а потім за смаком ми вже будемо пробувати соус. Соуси робляться нескладно, але без соусів другої страви гарячої не існує. Білий основний соус готуємо. Можна готувати на основі бульйону, можна готувати на основі води або овочевого відвару. У нас буде вода. На такому етапі вже цибуля почала у нас підсмажуватися, додаємо вершкове масло. Вершкове масло також додасть смаку соусу. Під час смаження, пасирування відбувається відколіровання цибулі, а також буде це буде у нас іще жирова борошняне пасирування. Можна окремо готувати, а можна так, додавати відразу. Розкладку на соус я також напишу. Технологічну картку соуса білого основного. Ви вже готували. І бачите, як борошно відкольоровується і вже така кремовий відтінок. І після цього додаємо вже рідку основу. Доводимо до кипіння, помішуючи. Як з'являється консистенція, соус білий основний вже готовий. Така консистенція соусу, бачите, густенький. Вже у нас соус він закипів. Пробуємо потім на смак, може додати якихось спецій ще за смаком, можна перцю, якихось других спецій. І тепер цей соус нам необхідно буде його протерти через сито, щоб була однорідна консистенція. Тепер соус, цей, що в нас вже ми приготували, ми його обов'язково проціжуємо і протираємо, тому що така консистенція не повинна бути в соусі, він повинен мати однорідну консистенцію, а у нас тут є цибуля, і її також не повинно відчуватися, повинно відчуватися тільки за смаком.
Протертий однорідний соус в сотейнику ставимо знову на вогонь, прогріваємо і під час закипання додаємо сметану і вершкове масло. Це буде сметанний соус на базі білого основного. Доводимо до кипіння і також доводимо до смаку. Додаємо ще солі, спецій. Прогрівається ще із спеціями. Затягуємо соус вершковим маслом. На поверхні буде вершкове масло, це називається затягування, для того, щоб соус до моменту подачі він не завітрився і не з'явилася на ньому така шкірочка. Соус у нас уже білий основний з додаванням сметани готовий. Тепер приступаємо до приготування гарніру. Перш за все, нарізаний гарбуз кубиками. Ми його зараз також замаринуємо і будемо карамелізувати. Для маринування використовуємо ті ж самі спеції. Перемішуємо. Добре. Додаємо соус териякі. Він надасть гарбузу такого привкусу. За смаком перемішуємо гарно. І поки що лишаємо на декілька хвилин для маринування. І у нас тут також будемо використовувати баклажани, відварені баклажани. Додаємо ті ж самі спеції. І залишаємо для того, щоб вони промаринувалися трохи. Це у нас все компоненти на складний гарнір. І далі відбувається карамелізація. Розігріваємо сковорідку добре, насипаємо цукру і чекаємо, поки почнеться карамелізуватися, відтінок з'явиться. Як почне карамелізуватися, будемо додавати воду. Карамелізований цукор, це ви ж розумієте, що він повинен стати коричневий на колір. Як почне темніти, то починається процес карамелізації. Цукор розчинився, бачите, з'являється карамель. Висипаємо гарбуз.
Додаємо воду. І гарбуз припускається так в карамелі. А тепер ми підсмажимо нарізані замариновані баклажани. Це також для ще одного компоненту гарніру. Додаємо вершкове масло. Баклажани замариновані, вони вже доведені до смаку. З компонентів гарніру це відварні макаронні вироби. В кип'ячу воду додаємо спеції і додаємо спагетті. Вибрали посуд для подачі шніцеля. Далі буде у нас шніцель. Шніцель в розрізі. Подивимося. Такий, бачите, соковитий, білий. Розрізали. Підливаємо соус сметанний на основі білого основного. Консистенція гарна, однорідна. Десь 70 грамів. Далі шніцель. Накручуємо спагетті прямо на соус. 100 грамів спагетті. Смажені баклажани, карамелізований гарбуз.
Буде така кольорова гама, різнокольорова. Так, і додаємо слайси із огірка. Це у нас був гарнір, а це догарніровка або підгарніровка називається. І додасть кольору, і додасть смаку. Так, закінчили ми приготування та подачу шніцеля із курячого філе з гарніром макаронні вироби, тушковані баклажани та карамелізований гарбуз.